Доброго дня! Раді вас бачити на каналі Lviv Electrics. Напевно, багато хто замислювався, чому в одних електрощитах 3, 5, 7 автоматів, а в інших 10, 15, 20. Або скільки автоматів краще встановити в електрощиті. Скажу одразу, кількість ліній і апаратури в електрощиті впливає не тільки на безперебійне і комфортне користування електрикою, але й на вартість матеріалів і робіт. У цьому відео хочу запропонувати декілька варіантів розділення електропроводки в трикімнатній квартирі на групові лінії. Обговоримо їх переваги і недоліки і порівняємо вартість. Впевнений, що це допоможе електрикам погоджувати свої проекти з замовниками, а також власникам визначитись, який саме варіант електрики є для них найкращим. В попередньому відео я детально розібрав правила і рекомендації, як ділити електропроводку в квартирах на лінії. Зараз виведу їх на екран. Тепер по квартирі. Це трикімнатна квартира загальною площею 82 метри квадратних. По кількості розеток і світильників я відніс би електрику до середньої складності. На кресленні вказані розетки в кожному приміщенні, наприклад, в коридорі, у вітальні, в кухні, тут спальня, гардеробна, перший санвузол, пральня, другий санвузол і дитяча кімната. Потужне обладнання – це електрична варочна панель, електрична духовка, посудомийна машина, чайник. У вітальні передбачається електричний камін, а в пральні пралка і сушильна машина. Також вказані виводи 220 вольт для стаціонарного обладнання. Це насос теплої підлоги і вивід для електроклапана системи Aquastop. У вітальні вивід для кондиціонера. В санвузлах є виводи для електричних рушникосушок в першому санвузлі і другому санвузлі.
Тепер пройдемось по освітленню. Бачимо світильники з прив'язкою до вимикачів, що їх вмикають. У кожному приміщенні є основний світильник, це люстра або накладний. В кімнатах зазвичай люстри. Тут, тут, тут. А в інших приміщеннях накладні. На кухні, гардеробна, санвузли, пральна. А також є додаткові світильники. Це бра і підвісні світильники. Над столом також підвісний світильник. У вітальні передбачене управління люстрою за допомогою дімера послідовно з прохідними вимикачами. В спальні схема два прохідних і перехресний. На цьому кресленні є виводи для LED-підсвіток в гардеробній і в кухні над робочою поверхнею. От вивід. В санвузлах вивід для підсвітки дзеркала і живлення вентилятора. Також в другому санвузлі є живлення вентилятора. На вході в квартиру передбачено встановлення відеодомофона, який теж потребує живлення 220 вольт. Для цієї квартири я пропоную три варіанти розділення електропроводки на групові лінії: Бюджетний, стандартний і комфортний. Розберемо по черзі. Щоб було видно креслення, окрему таблицю я розмістив праворуч. Отже, перший варіант я називаю бюджетний. При обмеженому бюджеті на ремонт я розділив би наступним чином. Перша лінія – це об'єднана лінія для розеток спальні і гардеробної. На кухню можна виділити три лінії. Окрема лінія на котел, окрема лінія на електричну варочну поверхню, а також лінія на все інше обладнання і техніку кухні. Це вже 4 лінії. П'ята лінія живить всі розетки вітальні, коридора і дитячої кімнати. Шоста лінія – це розетки першого санвузла і рушникосушка. Сьома лінія – це розетки другого санвузла, рушникосушка і розетки пральні.
Восьма лінія – це кондиціонер у вітальні. Дев'ята – насос теплої підлоги. Десята лінія – це живлення електроклапана системи Aquastop. Остання лінія живить все освітлення квартири і відеодомофон. Бачимо, що навіть в бюджетному варіанті вже назбиралось 11 ліній. Одразу хочу обговорити переваги та недоліки. Переваги. Перше, це бюджетне рішення, тому доступне для більшості замовників. Друге. Лінія на освітлення відокремлена від розеточних. Тобто при аварійних спрацьовуваннях автоматів розеточних ліній буде світло і можна буде виконувати ремонтні роботи. Третя перевага цього рішення у тому, що все інженерне обладнання має окремі автомати. Це котел, кондиціонер, насос, а також електроклапан системи Aquastop. Це потрібно, щоб вимикати обладнання для технічного обслуговування або в екстреній ситуації. Далі. Які недоліки? Значить, недоліки. Перше. Розетки деяких приміщень підключені до однієї лінії. Власне, це розетки вітальні, коридора і дитячої. Також об'єднані розетки другого санвузла і пральні. Ще один недолік: для ремонту світильників чи вимикачів потрібно вимикати світло у всій квартирі. Додатковий мінус у тому, що освітлення об'єднано з живленням відеодомофону. Якщо вимкнений автомат цієї лінії, то не працює ні світло, ні домофон. Третій недолік – можливе вимкнення розеточної лінії кухні від перенавантаження. Четверта лінія живить майже всю техніку: духовку, мікрохвильовку, посудомийку, чайник та інші прилади. Є велика ймовірність, що при інтенсивному користуванні автомат лінії буде вимикатись. Якщо ж користуватись цією технікою не одночасно, вмикати максимум два потужних прилада, автомат швидше за все вимикатись не буде. Подивимось наступний варіант.
Це стандартний. Бачите, в цій таблиці я позначаю зеленим кольором лінії, що додаються порівняно з попереднім варіантом. На кухні додається четверта лінія на духовку і мікрохвильовку. Вони розташовані в цій зоні, духовка знизу, а мікрохвильова піч зверху. 13-та – це окрема лінія для розеток дитячої кімнати. Тобто її відокремили від розеток вітальні і коридору. З'явилась ще одна лінія для світла. Тобто можна розділити все освітлення на дві зони. Я думаю, що це було би таким чином. Ліва частина і кухня, а також права частина і вітальня. Бачимо, що 15-та лінія – це окрема лінія для живлення відеодомофону. І остання 16-та лінія – це живлення блока розеток для інтернету і сигналізації. Проаналізуємо, які переваги цього рішення. Додаткові лінії кухні і дитячої зменшать ймовірність вимкнень через перенавантаження. На світло є дві лінії. Тобто у випадку ремонтних робіт зберігається світло у другій частині квартири. Якщо ремонтуємо тут, в цій частині буде світло. І навпаки, при ремонті в правій частині буде світло тут. Також, незалежно від автоматів освітлення, буде працювати відеодомофон. Окрема лінія на інтернет і сигналізацію підвищує надійність живлення цього обладнання. Можна зробити окреме живлення і розташувати якісний безперебійник в цьому приміщенні. Також зручно, коли люди їдуть у відпустку або на тривалий час. Вони можуть вимкнути більшість автоматів, а автомат сигналізації і інтернету залишиться в роботі. Недоліки цього варіанта. Загалом я вважаю, що це оптимальне рішення, що забезпечить, по-перше, безперебійне користування, по-друге, має середню вартість. Тобто явні недоліки відсутні. Таке рішення підійде у більшості випадків. Але розглянемо і більш комфортний варіант.
Він так і називається «Комфортний». Бачимо, що тут додаються ще декілька ліній і зміни в одній з ліній попереднього рішення. Додається ще дві лінії для кухні. 17 – це окрема лінія для холодильника. Холодильник розташований тут і живиться від цієї розетки. 18 – це лінія йде на посудомийку. Вона розміщена в цій зоні і підключається до цієї розетки. Також розділені розетки другого санвузла і пральні. Бачимо, 19 лінія – це окрема лінія для розеток пральні. Остання 20 лінія, додається третя лінія на світло. Насправді мені подобається розділення освітлення такої квартири на три зони. Навіть візуально видно, що є ліва частина, права частина і середина. Можна залишити так, а можна додати ще четверту зону освітлення. Для цього відеодомофон і світло в коридорі можна заживити від однієї лінії. По-перше, вимикач коридора і відеодомофон розташовані поряд. На мою думку, використати один кабель – це розумна економія. По-друге, автомат цієї лінії можна не вимикати, навіть коли їдуть на тривалий час. Власник вимикає в електрощиті всі другорядні лінії, одягається в світлому коридорі, вимикає вимикач, виходить і зачиняє двері. Коли заходить, вмикає світло, зачиняє двері і тоді вже йде до електрощита і розбирається з іншим обладнанням. Які переваги цього варіанта? Як я вже сказав, квартира розділена на три зони або чотири зони по освітленню. Окрема лінія на посудомийку. Це зручно, тому що посудомийка – це вбудована техніка, і коли потрібно швидко її знеструмити, є окремий автомат. Також є окрема лінія на холодильник. Він не є потужним споживачем, але коли мешканці планують їхати на тривалий час, вони можуть вимкнути більшість електроспоживачів і залишити в роботі основні, наприклад, інтернет, сигналізацію, холодильник, електроклапан.
Можливо, за необхідності котел та інші. Вимикати і вмикати живлення автоматами біля електрощита набагато простіше, ніж кнопками або вилками, які часто розташовані у важкодоступних місцях. Цей варіант дійсно забезпечує більший комфорт і безперебійність, тому що при аварійних ситуаціях або ремонтних роботах більше обладнання залишається в роботі. З іншого боку, і коштує дорожче. Отже, приблизно такі варіанти розділення електропроводки я зазвичай пропоную замовникам. Зараз я виведу на екран всі три таблиці. Можна буде краще їх роздивитись і порівняти. Щоб краще розкрити цю тему, хочу розібрати ще два варіанти розділення електропроводки. А точніше, це преміум варіант і супереконом. Під час монтажу відео вирішив розділити його на дві частини. Загальні висновки для всіх варіантів будуть також у другій частині. Пишіть в коментарях, який з цих варіантів сподобався вам найбільше. Також дуже цікаво, який підхід у інших електриків. Можливо, ви пропонуєте тільки одне рішення. Тоді напишіть, яке саме. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей.